Було сьогодні прийнято рішення Ради оборони додатково об'явити евакуацію ще у восьми населених пунктах Сумського району. Це Юнаківська громада і Миропільська громада, це п'ятсот сорок три людини, які ми маємо найближчим часом евакуювати з небезпечних місць можливих бойових дій. Новенькі, там немає цивільного населення. Там, де є, якраз от сьогодні і вчора ми разом з керівниками громад оцінили обстановку по кожній громаді, де є поодинокі люди. На жаль, це є проблема сьогодні, і це відмічає військове командування, і керівники громад, районна військова адміністрація, що люди пишуть відмови і не збираються евакуйовуватись. Порядка двадцяти дітей в цих населених пунктах, про які я зараз веду мову, вісім населених пунктів. Їх теж треба евакуйовувати, тому Рада оборони поставлена задача оперативно провести евакуацію з цих населених пунктів, застосовуючи сили і засоби Національної поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій у взаємодії з нашими Збройними силами. Стосовно диверсійних груп противника, які заходять і заходять практично на всій протяжності лінії зіткнення, починаючи з Шосткинського району, закінчуючи Ахтирським населеним пунктом Ахтирського району. Тобто дії в них активізувалися, і зараз ворог підтягнув туди серйозні резерви. Тобто в прикордонній смузі буде досить висока інтенсивність застосування засобів ураження. Засобів ураження, і якщо там залишатись, то це, по-перше, буде велика небезпека для життя, по-друге, це буде впливати на дії наших військ, розуміючи, що в тому чи іншому населеному пункті, чи в тому чи іншому будинку знаходяться наші люди, це буде обмежувати прийнятті рішення командирами на знищення ворога. Тому я ще раз звертаюся, щоб люди виїжджали з цих прикордонних населених пунктів і громад.